До вашої уваги проект Центральної телерадіостудії Міністерства оборони України. І сьогодні ви дізнаєтесь про таке.
У військовому інституті Київського національного університету відбулася інформаційно-патріотична нарада. У засіданні взяли участь заступники командирів по роботі з особовим складом ланки бригада полк. Мова йшла про проведення роз'яснювальної роботи з підлеглими в умовах протидії збройній та інформаційній агресії. Вітав усіх присутніх особисто глава держави Петро Порошенко. Президент країни наголосив, військо, особливо на передовій, має величезну потребу в неупередженому, об'єктивному та оперативному інформуванні.
Ідеологічна робота серед особового складу в умовах бойових дій має передусім профілактичну мету – вироблення імунітету до різного роду шкідливих повідомлень, ворожої пропаганди, інформаційного спаму. Під впливом цього інформаційного спаму, і я можу зараз відверто про це сказати, цілі підрозділи піднімали руки і здавалися в умовах, коли ми мали можливість абсолютно спокійно тримати оборону. Цілі підрозділи в розпал бойових дій минулого року, без команди командира, знімалися з позицій і в страху тікали. От що означає важливість потужного, сильного слова командира і політпрацівника. Бо йдеться насправді просто-напросто про надійну контрацепцію, яка би забезпечила, щоб, щоб воїн український не підчепив жодної зарази.
Реформи в українській армії втілюються в життя. Вперше в Україні будуть введені нові принципи військової медицини за стандартами НАТО. Про це заявив заступник міністра оборони Юрій Гусєв.
Принципи натівські – це платинова хвилина, це коли протягом перших десяти хвилин отримання поранення військовослужбовець має отримати першу допомогу, або самостійно собі надати допомогу, або допомогу від тих побратимів, які поряд з ним ведуть бій, передбачили в проєкті воєнно-медичної доктрини. Золота година, протягом якої має бути забезпечено евакуацію з поля бою пораненого військовослужбовця, і перші шість годин, протягом якого за необхідності такий поранений має бути евакуйований в тил до стаціонарного шпиталю, де йому має бути надана вся необхідна медична допомога.
Окрім цього, кожен військовослужбовець матиме власну електронну картку з історією хвороби. Це значно полегшить роботу як лікарів, так і шпиталів загалом та прискорить процес лікування воїнів.
Поскольку очень часты случаи, когда ребята а, лечатся, тем не менее о них информация просто в Минобороны не попадает, и их объявляют дезертирами.
Дальше мы обнаружили такие простейшие вещи, когда при передаче, просто при пересылке, при эвакуации авиатранспортом, автомобильным транспортом, любым способом, объем информации, который передается вот в процессе, летит борт. И по каждому раненому, на нем пятнадцать человек, трое тяжелых. Это, это реальная история жизни. На нем вот, вот по каждому раненому столько, вот столько текста. По каждому. Это в двадцать первом веке, когда, извините, передать, извините, несколько байт информации вообще какой, никакой проблемы составлять не может. Чтобы описать полностью всю историю, что происходит, чтобы на принимающей стороне могли принимать, а, подготовиться.
Ця система дозволяє проводити моніторинг і володіти повною інформацією про пораненого або травмованого вже з першого рівня надання допомоги.
Проект нової стратегії розвитку військової медицини вже на розгляді в Кабінеті міністрів. У планах до кінця року, після оформлення усієї необхідної документації, ввести цю систему в дію.
Таким бачив неприступну для бойовиків фортецю Луганський аеропорт командир десантного взводу вісімдесятої окремої аеромобільної бригади старший лейтенант Ярослав Стеців. Він був серед оборонців цього стратегічного об'єкта, а участь у війні брав чи не з перших днів.
Це була весна дві тисячі чотирнадцятого року. Ми були підняті по тривозі, відізвані з полігона і відправлені в Чернігівську область на бойові злагодження. В той час ми ще не задумувалися і навіть не замислювалися, що можуть бути якісь бойові дії, якась війна. Після того була Харківська область, Полтавська область і вже десь на початку квітня ми, моя рота відправилась в Луганський аеропорт.
Підрозділ Ярослава зайшов на летовище без бою організованою колоною. Але вже незабаром військовики відчули на собі, що таке безперервні артилерійські обстріли.
На початку червня почались е, перші такі серйозні обстріли Луганського аеропорта, ну і наших позицій, зокрема. Тобто спочатку з легкого озброєння, тоді вже пішли міномети, ну і з часом вже перейшло до реактивних систем залпового вогня «Град» е, і іншого важкого озброєння.
Виконання завдань в зоні АТО не обмежувалося лише обороною аеропорту. Наприкінці серпня під час однієї з атак ворога Ярославу було доручено вивести з лінії вогню двох військовослужбовців. Товаришів він врятував, проте сам підірвався на ворожій міні.
Весь екіпаж е, почав заходити в укриття. От, і е, я крайнім заходив в підвал, і якраз на порозі цього е, підвалу, на порозі дверей, е, розірвалася за п'ять метрів міна, е, і осколком мені е, відірвало ногу, ліву ногу. Впевнені дії, я вважаю, такі, такі рішучі дії після такої паніки командира роти врятували мені життя. Мене евакуювали в аеропорт, де був найближчий, ну, кваліфікована медична допомога. До того мені надали першу медичну допомогу, тобто джгутами перетягнули.
Залишки ноги. І БТРом евакуювали в аеропорт. Ну, а далі вже, в принципі, так послідовно евакуйовували в, до Харківського госпіталя, а тоді вже у Вінницький госпіталь.
Важке поранення та втрата ноги не зламали молодого офіцера. Завдяки волі до життя і підтримці небайдужих людей Ярослав швидко одужав.
Реабілітація тривала дев'ять місяців, тобто спочатку в лікування в госпіталі, після цього реабілітація в санаторії. От. Після того відбулося протезування завдяки нашому отцю Степану Сусу, який організував це протезування, а також всім небайдужим людям, які мені допомогли. Я поїхав на протезування за кордон, там був пропротезований. От. І після того я е, прийняв рішення продовжувати службу.
У Міноборони Ярослава почули. Водночас в Академії сухопутних військ зацікавилися бойовим досвідом і знаннями свого колишнього випускника. Тож зараз старший лейтенант Стеців очолює навчально-тренувальний комплекс вишу.
Хороший колектив на кафедрі, і часто задають питання, щоб я поділився там якимось своїм досвідом, який вже набув в зоні бойових дій, для того, щоб викладачі змогли покращити там підготовку курсантів.
Ярослав Стеців добре знає, яким має бути справжній командир, і охоче ділиться своїм досвідом з курсантами.
В зоні бойових дій, коли особовий склад постійно в стресовій ситуації знаходиться і є така межа між життям і смертю, вони завжди звертають увагу на командира і дивляться за його діями. Якщо командир буде, покаже свій страх, свою е, якусь невпевненість, то особовий склад так само буде невпевнений і просто кине зброю і буде або втікати, або десь ховатися і навіть не вилізе з укриття. Тому командир має завжди підібрати слово, вміти приймати рішення в таких стресових ситуаціях, коли е, свистять е, кулі, коли там снаряди летять. От. Ну і рішучість. Завжди е, бути рішучим, тому що е, десь вагатися, це, це, це може коштувати життя і здоров'я його підлеглим.
Він змалку мріяв бути військовим. Зовсім молодим потрапив на війну і дістав невиліковну травму. Проте життя його не зупинилося, а доля дала другий шанс.
Життя змінилося, можливо, навіть і на краще, в плані того, що почав, помінялися цінності, погляди на життя і цінності. А так, в загальному, то, ну, хороші люди тільки траплялися на шляху з моменту поранення. Як мені сказала одна людина, Бог вів мене за руку, і е, зараз все чудово, все добре, е, ніяких проблем немає, є плани найближчим часом одружитися. От. Ну і все чудово.
Миколаївські школярі передали чорним беретам Б Т Р. одинадцятирічний Антон вперше побачив справжню військову машину в русі. Хлопчик разом з однокласниками зібрав кошти на її ремонт.
Я прив'язав цю стрічечку е, у жовто-блакитний колір, е, тому що це символ України, це прапор. І щоб це було, щоб воїни, які воювали на в АТО, пам'ятали, що на Україні про них ніхто не забуває. І думає, щоб вони повернулися здоровими, здоровими і живі.
п'ятнадцять тисяч гривень на відновлення бронетранспортера учням вдалося зібрати під час благодійного ярмарку. Ще п'ять тисяч дали батьки.
Собрали всем классом деньги, чтобы починить Б Т Р и чтобы воины, чтобы воинам было э, удобно, хорошо защищать нашу страну.
Цей Б Т Р вивезли з Криму ще навесні минулого року. Доки механіки морського порту не взялись за капітальний ремонт, він стояв в автопарку частини.
На сегодня залезли на этот Б Т Р, нам разрешили воины. Очень всем понравилось, получили массу положительных удовольствий. То нам надо мирное небо над головой. Лично я хочу жить в свободной, ни от кого независимой стране. Я хочу, чтобы все мы радовались и получали счастье от жизни.
Така підтримка додає снаги до перемоги, діляться своїми враженнями морпіхи.
Цього сьогоднішнього заходу не було, якби не наші підростаючі покоління. Повірте, вони роблять е, таку саму справу і ні разу не менше справу, ніж дорослі люди, ніж військові, які захищають там. Якби не наші дітки, то би половини ми б не зробили того, що в нас зараз виходить.
Це не перша доброчинна акція в Миколаївській школі. До благодійних ярмарків долучаються не лише учні, а й батьки та вчителі. За допомогою волонтерів вони відправляють на передову харчі, ласощі та листи.
Я завжди пишаюсь своїми дітьми, тому що вони співчутливі, вони толерантні, вони виховані, і це найголовніше.
Незабаром цей Б Т Р, оновлений завдяки маленьким патріотам, доправлять на передову. З першого жовтня в Україні розпочався осінній призов на строкову службу. До війська планують набрати близько одинадцяти тисяч юнаків.
Призову підлягають громадяни України, яким на день виклику до військової частини виповнилось двадцять років, а також старші особи, яким, які не мають, яким не виповнили, не досягли двадцятисемирічного віку і не мають права на звільнення або відстрочку від призову на строкову військову службу.
Юнаки, які мають вищу освіту, служитимуть рік, решта – півтора року. При цьому, згідно з розпорядженням президента України, солдати-строковики проходитимуть службу поза межами району проведення антитерористичної операції.
Згідно з постановою Кабінету міністрів України від дванадцятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року номер п'ятсот вісімдесят сім про затвердження порядку виплати грошової допомоги громадянам України, які призиваються на строкову військ-, на військову строкову службу, Призовникам буде виплачено матеріальну допомогу в розмірі двох мінімальних заробітних плат.
Нині, коли в нашій країні точиться неоголошена війна, підготовці контрактників приділено особливу увагу. Майбутні солдати проходять ретельний відбір. У військкоматах перевіряють їхній стан здоров'я, рівень освіти та морально-ділові якості. Як розповів представник Одеського обласного військкомату Павло Маковецький, з початку дві тисячі п'ятнадцятого року бажання стати професійними військовими вже виявили більше трьохсот осіб.
Станом на тридцяте вересня дві тисячі п'ятнадцятого року військовими комісаріатами Одеської області було відібрано для громадян України для проходження військової служби за контрактом триста шістнадцять чоловік. З них вже проходять військову службу за контрактом двісті дев'яносто чотири чоловіка, що складає вісімдесят два відсотки від загального планового завдання на дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Павло Маковецький зазначив, порівняно з минулими роками, нині на контрактну службу здебільшого йдуть справжні патріоти.
Громадяни повинні відповідати віком від вісімнадцяти до сорока років, от, які мають неповну середню, середню або середньотехнічну та вищу освіту та відповідати фізичному розвитку щодо проходження військової служби. Всі бажаючі, які виявили бажання проходити військову службу за контрактом, зверта-, повинні звернутися до районних військових комісаріатів, які, де вони стоять на обліку або за місцем проживання.
Далі контрактники, залежно від рівня підготовки та обраної спеціальності, проходять вишкіл у навчальних центрах і складають військову присягу.
Льотчики Васильківської бригади тактичної авіації відпрацювали навчальні вправи на літаках Міг двадцять дев'ять та Ел тридцять дев'ять. Завдання – політ на максимально низькій висоті. Такі тренування відбулися вперше за останніх п'ять років.
Льотний склад відточував навички, повторюсь, по заходу на посадку не на своєму аеродромі, а на визначених участках дороги. Кількість льотних змін доволі насичена, і рівень підготовки льотного складу ми буквально за цей рік збільшили, ну, мінімум в два рази по всім видам підготовки.
На Одещині успішно завершились тренування підрозділів понтонно-мостового полку. На узбережжі Дністровського лиману військові інженери швидко навели паромну переправу під вантажі до ста сімдесяти тонн. Водночас на суходолі було налаштовано роботу комендантської служби. На все це понтонерам вистачило близько двадцяти хвилин.
У майбутньому ми будемо залучатися і в більш складних погодних умовах, в листопаді місяці, в навчаннях, і будемо переправляти техніку військово-морських сил через Дністровський лиман.
Разом зі строковиками навчаються військовослужбовці контрактної служби. Після завершення підготовки вони замінять бойових побратимів в зоні АТО. Військові понтонери вже вкотре підтвердили свою високу професійну майстерність та готовність стояти на захисті нашої батьківщини. Міністерство оборони продовжує повертати фонди і землі, які перебували в незаконному володінні. Найбільше проблемних активів належать концерну «Військторгсервіс».
В концерні виявлено таких сто шістдесят один об'єкт, який перебував в незаконному володінні. Це становить десять відсотків. От ви вдумайтесь, десять відсотків всього нерухомого майна, яке обліковується на балансі концерну по всій території України, воно незаконно або відчужене, або передано в оренду.
Серед незаконно відчуженого майна найпривабливіші з комерційної точки зору об'єкти – лазнепральні комплекси, ательє, великі магазини та склади.
Ми ведемо системну роботу в правовому полі, щоб через судові інстанції визнавати договори такої оренди або спільної діяльності недійсними.
За дві тисячі чотирнадцятий — п'ятнадцятий рік, згідно рішень суду, які вступили в законну силу, повернуто тринадцять об'єктів на загальну суму шість мільйонів гривень.
Значний супротив чинять так звані бізнесмени, які свого часу привласнили військове майно. Проте за останні роки рішенням судів Міноборони вже повернуло понад сто об'єктів.
Міністр оборони України Степан Полторак підписав наказ щодо збільшення норм компенсації за піднаймання житла для військовослужбовців.
На сьогодні мінімальний розмір компенсації за піднайом житла для сімей військовослужбовців складом менше трьох осіб становить для міста Києва дві тисячі сімсот п'ятдесят шість гривень, для обласних центрів дві тисячі шістдесят сім гривень, для інших населених пунктів одна тисяча триста сімдесят вісім гривень.
Для сімей, що складаються з трьох і більше осіб, для міста Києва чотири тисячі сто тридцять чотири гривні, для обласних центрів три тисячі сто гривень і для інших населених пунктів дві тисячі шістдесят сім гривень.
В Одеській військовій академії майбутні начальники речової служби пізнають основи тилового забезпечення. Зокрема, другокурсники вивчають особливості виготовлення та застосування сучасних одностроїв, створених із врахуванням досвіду бойових дій в зоні АТО.
В залежності від виконання тактичних завдань в тих чи інших кліматичних і погодних умовах є різні види форми одягу. Приємно, що ми можемо наглядно вивчати перелік предметів, які зараз впроваджуються в Збройних силах України.
Особливо зацікавились курсанти новою експериментальною формою «Варан». Зараз її тестують в окремих підрозділах високомобільних десантних військ. Не секрет, що правильно підібраний військовий одяг не лише допомагає успішно виконати бойове завдання, а часом рятує життя.
Курсанти нашої академії вивчають на заняттях різні форми польової одягу, як спеціальні, так і засоби індивідуального захисту, які застосовуються в Збройних силах України, а також вони вивчають і технічні умови даних предметів обмундирування та індивідуального захисту.
Можливо, в майбутньому саме ці юнаки та дівчата розроблять найкращий однострій для Збройних сил України.
Якими мають бути збройні сили в демократичному суспільстві? Яку вагу має думка особового складу під час ухвалення рішень військовим керівництвом? Як побудувати ефективну систему управління в армії? Відповіді на ці та інші питання шукали курсанти військової академії разом із представниками Центру внутрішнього керівництва Бундесверу.
Das Programm.
До програми входять питання управлінської культури Збройних сил. Вона не має жодного стосунку до нинішнього конфлікту. Мова йде про обмін експертами.
Семінар викликав жвавий інтерес у слухачів.
Erstmal kann ich.
Курсанти уважно слухали доповідь, задавали чимало питань. Найбільше вони цікавились практичною реалізацією програми у нас, в Збройних силах Німеччини.
Курсанти дізналися про тонкощі організації виховної роботи у Збройних силах Німеччини. Особливо їх вразив алгоритм стосунків між командирами та підлеглим.
Це досить цікаві люди, я багато чого дізнався, вони більшість розповідають про стан своїх військ, про, про Збройні сили Німеччини і чому, чому ми можемо в них навчитись. Я для себе вже зробив потрібні висновки, як мені в майбутньому, щоб стати добрим авторитетним командиром, поводитись до свого особового складу.
Такий захід в Україні проводиться вперше, та іноземні колеги сподіваються на плідну співпрацю в межах програми міжнародного співробітництва.
Українські артисти підтримують наших бійців як на передовій, так і у військових шпиталях. Днями поетеса та співачка Олеся Рай виступила в Одеському госпіталі.
Я їх хочу просто відволікти від цього, аби вони на деякий час задумали, ну, забулися і просто послухали мої пісні, якби віддушину хочу їм дати. Я з Божою допомогою, думаю, хочу об'їздити трішки всіх так по містах, де поранені. Це, я відчуваю, це мій обов'язок.
Концертам раді і курсанти військових закладів, і мобілізовані військовослужбовці, тож запрошують артистів приїздити частіше.
Щоб почаще так приїжджали, теж, щоб поддержка була і моральна, моральна поддержка – це дуже хорошо.
Ну, конечно, радуются. Это все как-никак поддержка, особенно люди, которые приехали из зоны АТО, они все очень будут рады встретить кого-то, кто подарит им свое творчество.
Окрім моральної підтримки, бійцям необхідна і практична допомога. Після концерту усі охочі могли отримати роз'яснення із правових питань у представника Південного юридичного відділу.
Щотижня ми відвідуємо, зокрема, госпіталь Південного регіону України. Він розташований в зоні відповідальності нашого територіального юридичного відділу в місті Одеса. І проводимо бесіди та надаємо допомогу всім військовослужбовцям, які потребують цього, перебуваючи на лікуванні. Зокрема, ми роз'яснюємо питання щодо отримання статусу учасника бойових дій, щодо отримання різних довідок, щодо отримання земельних ділянок, на які вони мають право, і інших питань.
Військовослужбовці, які відчувають всебічну підтримку і увагу з боку суспільства, одужують значно швидше.
Творчий колектив Центральної телерадіостудії Міністерства оборони України продовжує працювати у звичному режимі. Тож наступного тижня чекайте на свіжу порцію військових новин. На все добре.